Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 5 по 11 лютого. Очікується нестійка тепла погода по всій Україні, в окремі дні із весняними температурними показниками. Наступного тижня спостерігатиметься активне зональне перенесення повітряних мас та переважання поля зниженого тиску. Завдяки інтенсивному надходженню теплого і вологого повітря середземноморського та атлантичного походження температурне тло в нашій країні очікується аномально високим. У південних та західних областях не виключені добові рекорди максимальної температури, особливо в другій половині тижня. Крім того, практично щодня атмосферні фронти і циклональна діяльність забезпечуватимуть нас опадами у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. На початку тижня також помітно посилиться вітер західної чверті з поривами місцями до 20-22 метрів за секунду. У понеділок, 5 лютого, у більшості областей України пройдуть дощі із мокрим снігом. Вітер західної чверті 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 5, вдень плюс 3 плюс 8. У південних областях та в Криму вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 7 плюс 12. Вівторок, 6 лютого, очікується невеликий сніг, мокрий сніг. У західних та південних областях помірні опади переважно у вигляді дощу. У північних та східних регіонах на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень 0 плюс 5. У західних та південних областях вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 6 плюс 11, на Одещині плюс 11 плюс 16. У середу 7 лютого вночі у центральних, північних та східних областях, а вдень у північних та західних регіонах пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7, на півночі лівобережжя мінус 4 плюс 1, вдень температура становитиме плюс 6 плюс 11, у південній половині плюс 11 плюс 16. У четвер, 8 лютого, у більшості областей, окрім південної частини, очікується сніг, мокрий сніг, місцями з дощем. На дорогах північної половини подекуди ожеледиться. Вітер західної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби 0 плюс 5. У південних та східних областях плюс 2 плюс 7.
У п'ятницю 9 лютого вночі у західних та південних областях, вдень на більшій частині країни очікується сніг, мокрий сніг, місцями з дощем, вдень місцями туман. Вітер південно-східний із переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень у північних та східних областях мінус 1 плюс 4, на решті території України плюс 3 плюс 8. У південній половині та на Прикарпатті плюс 10 плюс 15. В суботу, 10 лютого, у північних та східних областях невеликий сніг, дощ, місцями ожеледь. На решті території України без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7, на півночі лівобережжя мінус 3 плюс 2. Вдень плюс 5 плюс 10. У західних, центральних та південних регіонах плюс 12 плюс 17. І в неділю 11 лютого в Україні переважно без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3 плюс 8, вдень плюс 9 плюс 14. На Прикарпатті, Одещині та в Криму місцями плюс 15 плюс 20.